Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сьогодні будемо готувати рогалики. У мене вже є більш детальний рецепт на моєму каналі, тому приступаємо. Для цього мені потрібен жир, смалець, потім два яйця, масло. Масло я беру менше, не п'ятсот грам, а менше, десь двісті грам, може десь так. Трішки розтоплюю, щоб воно було м'якше. Потім додаю сметану пів літри та дріжджі сухі. І все ретельно гарно перемішую. І потрібно додати борошно, муку і замісити гарно тісто. Тісто я замішую, муку додаю, скільки вбере тісто. Воно потрібно, щоб було м'яке, еластичне, але і не липнуло до рук. Ми вже помало готуємося, так як наша сестра старша скоро приїде до нас, дасть Бог, ми дуже чекаємо, переживаємо, щоб все було добре. І вже готуємось до її приїзду, тому я буду випікати ці рогалики. Вони в нас довго можуть лежати, якщо щось, положу в морозиловку і все буде добре, вони дуже смачні. Ну що, я тісто замісила, потрібно залишити, щоб воно трішки відпочило. І далі розкачую тісто наше, воно дуже легко розкачується, гарненько, не рветься. Таке файно з ній працювати, мені сподобалось. Хоча я ці рогалики дуже часто печу, чоловік дуже їх мій любить. Якось пекла інші, він сказав, <laughs> от ці смачніші. І далі тісто розкачала і нарізаю на квадратики. Мені так більш подобаються рогалики. І скручую, виложую начинку і скручую як трубочкою. Закріпляю краєчки, ось такі виходять рогалики. Їх виходить більше, і тіста менше, і начинку добре чути. Дуже подобаються саме такі. Тому спробуйте ось так. Ну, подивіться, стільки мене вийшло рогаликів, така велика миска, і трошки ще буде і нам вистачить, і сестрі. Їх як випікати, вмочувати, потім в пудру. Пудра в мене трошки була не така, погано подрібнив блендер і трошки обсипалась. Але на смак дуже добрі, хлопці вже так їли, що й ну. <laughs> Тому рекомендую всім спробувати. Ну що, всім дякую за перегляди, всім пока-пока.